тридцять шостий рівень помаранчевий, значить ти десь тридцять третій, тридцять другий рога. Що сюди полізла на хардкорі? На, не розумію. Ну, давай дивитися. Can vanish, it's fine. Окей. Е, окей, в тебе три, три цих комбо-удари. сорок п'ять. три секунди, дві секунди, одна. А шість хп! В нього було шість хп, чи в неї? Гауш пішов. Оце жорстка рога. Одна чисто муха насре, і ти помреш. Ох, і фартова. Непогано. Це ми повертаємося в Нахсрамас. Ох, і жесть там агрять. Ой, ой-ой-ой, та юзай тепер. Я б таке побачив, вже б зюзав Петрі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вони стоять. Ні, а, ні, вони почали юзати Петрі. Дофіга народу. Я б це, чесно, побачивши б таку пачку, я б одразу арівідерчі. Хіл, хіл майже просів по мані. А хто танк? Хто танк? Рога? Я так, я так дивлюся, що Рога танк. Е, бо воїн, який зі щитом стоїть, він не танчить. Окей, пішов динаміт, трошечки може на себе. Ну дивіться, два моби зліва стріляють, їх б'є Рога, а танк не танчить взагалі. Ну, тому якщо ви всі тут здохнете, це, ну, коротше, в танка проблема. Бо, ну, дивіться, взагалі агро нема на танку. Він же зі щитом, він же танк, ні? Чи, чи я щось помиляюся? Він же був зі щитом. Чи тут паладин танк? А, там паладин танк, все, я зрозумів. Але все одно дауни. Палад... Ну дивіться, як таку пачку... Як ви, бляха, її зібрали? Скільки в нього ще? чотири, три секунди. Ти не встигнеш Петрі переюзати. Ти здох. шість секунд. п'ять секунд. Не здох? Він заюзав, він заюзав хілку і кинув манекен. Хорош. Але, блін, ух, гном, реально такий ушлий. Магора. Магора, да? I agree. Окей. Хто в, е, шаман проти роги. два сорок два. Сапнути він його вже не може. Він може тільки в стан кинути, да. Пішла нарізка, нарізка пішла. Гауш. Стан.
Блін, я, я навіть не знаю. Шаман, в принципі, на сорок другому він же може тягати кольчугу і, в принципі, важко, мабуть, пробивати. Дивно, що шаман не хоче його хекснути. Я не пам'ятаю, чи є у шамана в класиці хекс, але повинен бути. Стан пішов. Захілка. Слабенька, до речі. Захілка була слабенька. Е, у них зараз паритет по ХП. Рога піднявся за рахунок цього. Бинтів. І у роги є монетка. Не монетка, а медальйон. Сів їсти. Він тупо хавать сів. Ну це, ну, скіловий чувак. Видно, що рога непоганий. Рубає рога страшно. Просто страшно. Контролює, рубакає, капець. Ще одна повна комбінація. Ну, мінус шаман. Скіловий. Рога скіловий. Ого, народу, дивіться. Блін, епічно, виглядає класно. Е, мені здається, зараз буде мінус танк. Мені здається, зараз буде о, мінус танк, мінус вар. Ти впевнений, що ти хочеш туди стрибнути? На шістдесятому. Ти впевнений? Чо? Чо? А ну ще раз. Окей. Він падає. І що ти юзаєш? А, це Елуна! Він Елуну заюзав. Ти, може, вилітати будеш? Тобі подихати треба, давай. Вверх, а не отак, як ти пливеш. О, пішов вверх. І... Хорош. Хорош. Мало набрав, насправді, дихання, мені здається. Мало набрав дихання. Якщо ти вже плануєш, то подихай нормально. А ось і сітка. А ось і твоя, скоріш за все, помилка. А ось і сітка. Ти не доб'єш цього моба. І можеш не встигнути вийти. Окей. Доби, добила нагу. Випливай. Просто вертикально вверх. Що ти хілишся? Ну все. Це дурачок. Мінус. Пока. Там, там помилки. Там помилки доволі серйозні. Тут, е, окей. Терниста. Раз, два, три, чотири. П'ять мобів. Поки що чотири на них. Поки що чотири моби на них.
П'ятий моб зірвався, не бачу шостого. П'ять мобів. П'ять мобів, вони удвох. Я так розумію, що це або шаман, або друїд і воїн. Ну, ми, здається, проходили таку штуку. Ну, давай. Окей. Майже виніс одного. Пішов другий. Е, по мані, по мані просів друїд. Чи шаман це, бляха, покажіть. Шаман, мабуть, бо я не бачу. І ви йдете просто в шобло. Тобто замість того, щоб якось обходити через ту сторону, де ви вже були, ви йдете в шобло, правильно? Молодці. Молодці. Nice, nice try. Ну тут питаннячко, може вони завийдять е, минулих мобів. Навіщо ви зупинились? Ну, ще й спулили, спулили тих типів. Пу, ну блін. Ну блін, ну це нубство. Ну це нубство завжди перед тим, як заходити в бійку, ти повинен розчистити собі шлях. Ну так же воно не буває, ну народ. Я сподіваюся, що хоч шаман втіче з... А, ні. Він, коротше, шаман вже заюзав е, аспект, ну не аспект, а форму вовка, щоб втікти, але він з неї вийшов, і тепер в нього нема мани. Можливо, він врятує свою жопу і жопу воїна, бо якщо він зараз помре, то це його косяк. Е- Ну, це твій косяк, ти мав сам тікати. Ти мав сам тікати. А потім вже десь там, перед воїном, похилювати його. О! Такого я не бив. Я його бачив, е, жирний. Але ми його не били. Він сорок п'ятий. Ну, в принципі, в принципі, все. Пету Ханта здох, дві тисячі сімсот проти двох тисяч. Але ж Хант не може в е, ближньому бою битися. Revive pet. Дуже швидко, до речі, він намагається його ревайвнути. Я маю на увазі, сам каст доволі швидкий. Хпшка не повністю у пета відхилилась. дев'ятсот хп. І він чомусь не може його загрити. Не проходить агро. У пета не проходить агро. Стан. Стан юзай петом. На еф чотири в тебе стан у пета, дай стан. Ну, Хантер, коротше, трошечки... Трошечки втекунчик. У пета на еф чотири в нього стан, він його не давав. Хоча в подібних ситуаціях таке буває. Ну, ти просто е, трош, трошки, коротше, дезорієнтований, не знаєш, що, що тобі робити, які скіли протискати, куди бігти. І це фаталіті.
О, оце взагалі стрьом. Отак поміж двох мобів під аспектом бігти. Але хорош. Хорош. Ну. Моби мене не бачать. Ага. Бех! Він vanish, він ще раз vanish з'юзав, але все одно здох. Ну, дурачок, е, Рога. Але, ну, м, тут вже таке. По, по ситуації. По ситуації. А що це за штучка? А, це оті маленькі пети, котрі можуть наагрити тобі півінста. Таракани, різні миші, я маю на увазі пацюки. Да-да-да. І сюди. І ось, бачите, таракан прибіг. І все. І здорова. І привіт. Жорстка тема, насправді, абсолютно, абсолютно згоден, що жорстка тема. Я дізнався про неї м, в партії, коли якраз йшли, не з гільдією. І дуже круто, що вони про це повідомили, бо я тоді танчив, і якщо б я одразу їх не випулював, це могла би бути кінцева, як отут зараз у персонажів. Це дуже жорстко. Це дуже жорстко, оці маленькі е, бздюшки. Ну, взагалі, потім це пофіксили, прибрали, що якщо ти зачіпаєш якоюсь ауєшкою своєю такого таргана, е, він не мечиться з іншими мобами в паку, бо він нейтральний, а моби агресивні. Але чому тут? Ну, деяка логіка є, це знаєте, як там е, стоять охорона, бачать, що кудись біжуть пацюки, пацюки, там, наприклад, з іншої кімнати. Вони такі, блін, а чого вони біжуть? Давайте заглянемо в кімнату. Логіка є, але, ну, <laughs> вибачте, не та гра. Не та гра. Ну, знаєте, я думав, що це буде кінцева, а виглядає так, що Пріст непогано хілить. Намагається ману економити, б'є цим е, магічною паличкою. Молодці. Зигано, е, непогано. О, знову той дракон, з якого агро постійно злітає, і він може ще й хексати. п'ятнадцять відсотків. Бем! Здох. Ще раз покажіть мені. Ще раз мені покажіть. Full хпшний priest. Full хп... А, не priest, вибачте, маг. Full хпшний п'ятдесят четвертий ма... п'ятдесят четвертий, да, маг, чи ні? Ну, маг же, да. Ні, набрехав, він був п'ятдесят перший, але з плюшки. З плюшки. Ти стояв, стояв, нормально собі на full хп, думаєш, ну окей, якщо що, то глиба льодяна. І привіт. Ти зараз вийдеш, походу, на стіча. <laughs> Я так виходив на патруль. Дивимося, дивимося. Є Стічес? Не бачу. Поки що Стічеса не бачу. Йде. Йде Стічес. І... І вовк. А він його не бачить. Побачив. Не загрився. Ну, нічого собі, фартовий, фартовий. А ми Стічеса вбивали. От так от. <laughs> Непогано. Це знову Sunken Temple. Знову Sunken Temple.
Не, ба- не зовсім розумію пачку. Два воїни, друїд, варлок і маг. Нормально. І ось вони заходять в інст. Чи заходять, чи виходять? Заходять, здається. І що? Півроку завантаження і поки вантажились, здохли? Серйозно? Так, окей. Скільки в нього було ХП? дві тисячі п'ятсот сімдесят один ХП у друїда. Він заходить з дві з половиною ХП. І за рахунок того, що він довго вантажиться, а всі швидше, моби на нього загрились, завалили і все. Хардкор. Там ще й фіри є, було, було таке. Але з нами тоді був Толвір, він шарить по тактиці і було більш-менш. На пріста загрився. Ой-ой-ой! А ну див-, подивимось. Фул хп у пріста, дивіться. Раз плюшка, і в нього мінус дев'яносто відсотків. Тому що в рейджу стояв моб. Просто жесть. Просто жесть. Здається, це був пріст. Бо якщо це був паладин, то міг би на себе кинути щось. Багрянокряжжя. Нарешті графіка кайфова, багрянокряжжя. Ти в соло вирішив трьох валити, да? Ну, паладином це можна собі дозволити, тому що в тебе є і захилки, і контролі у вигляді станів. А, ще один хант, котрий не вимикає аспект. Просто тобі треба більше атаки мати, а ти валиш на аспекті гепарда. Красава, що я тобі скажу. Врятує його цей? А, в нього манекен є. Ай, ти вийшов на іншого моба, і зараз він тебе прокаст тупо дасть. Бих! сімнадцять відсотків прокаст. Залишається три відсотки. три відсотки залишається. Р- зрезістив другий! Він другий каст зрезістив. Все, врятував жопу. Е, коротше, слабенький він. <laughs>